Привіт, це Рома. В своєму телеграм-каналі я розповідав, що купив квартиру в Одесі, і дуже багато хто з вас захотів подивитися, що я взагалі купив. Сьогодні я проведу вам невеличкий обзор, що в мене там зараз є. В цій квартирі зараз тільки починається ремонт, тому sorry. Відразу хочу сказати, що це відео я записую не для того, щоб похизуватися, що я щось купив, а для того, щоб показати на своїх діях, що я дійсно вірю в Україну, я купую її акції, купую облігації, і навіть зараз, під час війни, я купив квартиру для себе і планую майбутнє життя в Україні. Тому поїхали, зараз вам все покажу. І обов'язково додивіться до кінця, тому що в кінці я розкажу, скільки вона коштує і інші її характеристики. Ідемо. Сходу ми потрапляємо у вітальню, вона невеличких розмірів, але я думаю, що зможемо сюди засунути все, що нам потрібно. Тут ми поставимо дзеркало, щоб моя прекрасна жінка могла любуватися собою, тому що воно мені не потрібно. Я і так знаю, що непоганий. Тут ми поставимо таку стійку, куди будемо класти гаманець, чи, можливо, якісь ключі, чи якісь інші речі. З цієї сторони ми зробимо вбудований шкаф, куди будемо вішати нашу верхню одежу. Ну, в принципі, це все, що тут буде, тому давайте далі будемо йти у дитячу кімнату. Я вже казав, що ми тільки в процесі всього, що тут відбувається, тому ці стіни ще не дороблені, але вони скоро тут будуть. Проходимо в нашу майбутню дитячу кімнату. З цієї сторони у нас буде класний шкаф. Коли я був маленький, я міг тільки мріяти про таке, але така реальність зараз, ось такі гарні речі можна робити в кімнаті. З цієї сторони у нас також буде велике дзеркало. Йдемо далі. Тут ми поставимо такі класні полки, де дитина може ставити свої іграшки, книжки чи якихось улюблених своїх персонажів. Тут телевізор, з цієї сторони її ліжко та дві тумбочки з обох сторін. Тут буде дитячий стіл, полочка якась із Ікеї чи із іншого магазину, вона буде в вигляді конструктора і можна буде переміщувати полки, куди вона захоче. Її кімната, її вибір, нехай сама вирішує. В принципі, це все. З цієї сторони ми хотіли зробити якесь підвісне крісло, але, можливо, від нього відмовимося і поставимо якісь полки, ще поки що не вирішили. Можливо, щось ми будемо змінювати, але приблизно повинно на кінець будівництва виглядати десь ось так. В будь-якому випадку, коли ми завершимо тут ремонт, я вам обов'язково покажу, що з цього вийшло. Звісно, якщо вам цікаво, напишіть в коменти. Ну і переходимо в інші кімнати, які тут також є. Так, у нас не тільки одна кімната, ми не з такої сім'ї, ми з багатої.
З коридору, який я вам вже показував, ми переміщуємося в продовження коридору. Тут у нас буде ванна, туалет. Йдемо далі. І виходячи з коридору, ми переміщимося в кухню-вітальню, скажімо так. Вона достатньо великих розмірів, ну так, якщо ми її оцінюємо як кухню. Що буде в ній? Як ми плануємо собі, тут буде такий невеличкий диван, де можна почилити та подивитись телевізор, наприклад. Тут в нас буде стояти невеличкий стіл, де ми будемо приймати їжу, нічого незвичного. Тут просто вікна, і вони, на мій погляд, дуже класні. І за рахунок них кімната виглядає більш об'ємною та світлою. Тут в нас буде висіти телевізор, про який я вже обмовився раніше. Цей куток буде зайнятий різними кухонними штуками. Це плита, мийка, посудомийна машина. Подробиці про них я вже розкажу, коли ми все завершимо. Ну і цей гарний котел, який забудовники мені повісили, м'яко кажучи, не дуже рівно. Також буде спрятаний десь в кухонні ці ящички. Ну що, йдемо далі. Зараз я вам покажу нашу спальню та навіть свій кабінет. Go! Це коридор, в якому ми вже проходили, і з коридору заходимо в нашу спальню. В спальні не буде нічого якогось екстраординарного, буде просто стояти кровать, з обох боків буде тумбочки, та ось у цьому куточку буде, я навіть не знаю, як він називається правильно, парфумерний столик для жінки, вона буде там робити собі макіяж чи інші якісь приколи. Тут у нас буде вихід на балкон, але давайте його покажу трохи пізніше. З цієї сторони у нас також буде свій шкаф. Бачите, стіни тут також ще не дороблені, але вони будуть. Він буде закритий, будуть висіти, наприклад, мої чорні футболки чи інші речі. Ну і місце, де я буду знімати, напевно, більшість своїх роликів, це мій майбутній кабінет. Він невеличких розмірів, але тут можна помістити все, що мені потрібно. Основна фішка цього кабінету буде в тому, що він буде повністю шумоізольований. І, на мій погляд, це дуже крута тема. Тут ми поставимо такий великий стіл на все вікно і, напевно, навіть до стіни, де я розміщу свій ноутбук та декілька екранів, крісло, тут якісь полки чи фон для майбутніх відео. Поки що є деякі питання, як це буде виглядати в кінечному результаті, але на візуалізації воно ось так. Це ще не фінальний варіант, я думаю, що ми можемо щось ще доробити, але потенційно десь воно буде виглядати ось так. Ну і в кінці ще вам покажу фішку цієї квартири, це балкон, та розповім, що по характеристикам та По ціні. Тут взагалі-то два балкони, але один знаходиться в дитячій, і ми його, напевно, закриємо і навіть не будемо туди найближчі роки виходити. А ось той балкон, який знаходиться в спальні, він, на мій погляд, дуже прикольний. Зараз я вам його покажу. Він дуже великих розмірів, на мій погляд, як до балкону, і його можна використовувати як невеличкий двір у якомусь частному будинку. Ми думаємо тут поставити якісь пуфики, стіл і, можливо, навіть робити барбекюшку літом. В Одесі, мені здається, це буде дуже прикольно. Ну і тепер це ради чого ви дивитесь це відео. Це характеристики та найголовніше ціна. Скільки коштує зараз така квартира в Одесі. Ця квартира знаходиться біля центрального району, вона 86 метрів, і заплатив я за неї 89 тисяч доларів. Хтось каже, що зараз під час війни це дуже великі гроші, але особливих знижок зараз на новобудови в Одесі і немає. Багато хто забудовників зараз зовсім не добудовує свої домівки, а моя вже добудована, тут підключений вже газ, і навіть тариф на електроенергію з промислового вже перевели на
Побутовий.
побутовий. Ну і кому вже максимально цікаво, я також купив тут парковку, вона мені коштувала 16 тисяч доларів. Чесно кажучи, це в два рази більше, ніж коштує моя автівка, але зараз тут парковки вже коштують на 2 тисячі дорожче. Тому я не знаю, хто ще очікує якихось великих знижок в Одесі. Чесно, от показую вам на своєму досвіді, що зараз на новобудову ніяких колосальних великих знижок немає. Тому, можливо, хтось чекає кращих цін, але, можливо, їх вже й не буде. Якось так, якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коменти, я обов'язково на них відповім. А на цьому все. Па-па!
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.